Ми завжди біля заводу, отак, чисто від душі, розумієте, от кричимо, щоб нас почули. Тому що от колектив треба чути, людей треба чути, трудові колективи.
Це ви, це ви, це ви, це ви яка область? Тернопільська чи Франківська?
Рів, рів,
А, Рівне, Рівненська, Рівненська. Тут же ж є і Тернопільська, і Львівська, правильно, і Франківська, так.
Так, це Західна Україна.
Так, так, я знаю.
Це тоді, як іде війна на Сході, Захід хоче працювати.
Ми почали спрямовувати запити, але поки що це має мало ефекту, поки люди не згуртуються. Поки не буде ініціативна група створена, то ми думаємо, що точно треба ініціативну групу створювати.
Так.
Щоб з кожного хоча б було по одному представнику спиртзаводу чи по дві. І це все оформляти, зараз іти до них.
Міністр їде на Кабмін на одинадцяту годину. Ми дали їм можливість п'ятнадцять хвилин, аби перше, міністр спустився донизу, поспілкувався з людьми, вислухав усі вимоги, щоб було сформовано протягом сьогоднішнього дня робоча група у складі спеціальна і спеціальна комісія у складі представників із кожного відповідного заводу, які тут присутні. Щоб було також сформовано робочу групу, яка протягом двох тижнів проведе відповідну перевірку діяльності усіх підприємств. На цей час буде відсторонено пана Лабуніна від керівництва підприємства «Укрспирту» центрального, так? І надалі будуть проведені всі відповідні дії, і всі ті люди, які мають понести відповідальність за свою бездіяльність або корупційні схеми, які реалізовувалися в рамках роботи ваших підприємств, понесли відповідальність. Людей там бачити не хочуть, жодну групу іншу вони не регулюють ніяким законодавством, відповідно, їм немає сенсу нікого вводити. Лабутіна вони не збираються відсторонювати, сказали, що цим питанням будуть в цілому займатися «Укрспиртом». Яким чином все решта, ніхто відповіді не надав, і він втік, ну реально втік. От, е, сказав, що поїхав на Кабінет міністрів.
Вимоги до міністра дуже прості: створити робочу групу, до складу якої будуть, перше, представники з кожного підприємства, які сьогодні тут присутні на мітингу. Друге, народні депутати, третє, представники міністерства. Мета створення цієї робочої групи – це е, зорієнтуватися і зрозуміти, яка ситуація відбувається на кожному підприємстві конкретно, отримати всі факти, е, зробити за два тижні публічний звіт і передати всю цю інформацію всім правоохоронним органам для того, аби були прийняті викриті конкретні схеми і понесли відповідальність ті особи, які безпосередньо мають пряме відношення до реалізації е, корупційних схем на тих чи інших заводах. На кожному підприємстві працює своя схема. І е, представник підприємства знає, як воно працює, хто до цього має пряме відношення, яким чином це працює. Саме тому ми хочемо, аби представники підприємства були присутні, а не представники е, просто міністерства. Так? Міністерство знає, яким чином це врегулювати можна, і, або е, хто має понести відповідальність. Народні депутати можуть взяти це під особистий контроль. І таким чином ми зможемо за два тижні зробити повністю висновок по тому, що відбувалося на цих підприємствах, які схеми працювали, яким чином з ними боротися, як налагодити роботу підприємств, аби дійсно підприємства працювали, приносили прибутки державі і люди мали роботу і заробітну плату.
Чтобы потом быстрее было. Чтобы потом быстрее было.